На цьому столі зображені невелика кількість тих вибухонебезпечних предметів, з якими ви можете зустрітися під час своєї роботи. Тому, якщо ви зустріли щось з даних предметів чи інші предмети, які є підозрілими, схожі на боєприпаси, першочергово ви повинні не рухати даних предметів. Ви повинні повільно відійти в тому напрямку, в якому ви до них підійшли. З безпечної відстані потрібно зателефонувати служби сто один, сто два, повідомити про виявлення даних предметів. Якщо є можливість зняти геодані та з відстані позначити підручними засобами це місце, щоб фахівці легше його могли знайти. Особливу увагу хочу звернути на саморобні вибухові пристрої. Як ви бачите, саморобним вибуховим пристроєм може бути все, що завгодно, починаючи від іграшок, коробками від телефонів, автомобілів, м'ячів. Можна замінувати також там предмети побуту, вхід в приміщення. Тому, якщо ви знаходите дані предмети, подібні чи інші, які являються нетиповими для цієї місцевості, категорично забороняється піднімати, переносити дані предмети, тому що це може бути саморобний вибуховий пристрій, який може спрацювати від зміни нахилу іграшки чи до електронного проведення, якщо ми нажмемо на лапку, яка повинна заграти музику. Дана іграшка може вибухнути. Тут ми бачимо коробку від телефона, яка е, має вибуховий пристрій, який може спрацювати від того, що ми відкриємо дану коробку. Тому при виявленні даних предметів, ще раз я напоминаю, ми повинні відійти на безпечну відстань, повідомити сто один, сто два і категорично забороняється дані предмети переміщати, приймати якісь рішення, палити щось біля них чи їх десь торкати. Також ми можемо бачити тубуси від ручних гранатометів, які часто зустрічаються на деокупованих територіях. Артилерійські боєприпаси, мінометні міни. Зазвичай дані тубуси – це пустий тубус відстріляний, але є випадки, коли це дійсно гранатомет споряджений, який по якійсь причині не спрацював. Крім цього, навіть пустий тубус може являти небезпеку, тому що даний об'єкт може бути спеціально замінований для того, щоб коли ми його зрушили з місця, він вибухнув. Тому ми повинні пам'ятати, журналісти – це не сапери. Якщо ви щось побачили, краще негайно повідомити відповідні служби, які приймуть рішення, що з даним пристроєм робити.